Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам показати коротенький огляд акумуляторного труборіза торгової марки MILWAUKEE. Дана модель йде з повністю металевим корпусом редуктора, гострим лезом, гнучкою системою акумулятора. Підходить з усієї лінійки торгової марки MILWAUKEE M12. Труборіз може виконувати більше 200 різів на одному заряді акумулятора. Зараз я вам покажу, як він ріже труби. Спочатку ми відкриваємо лезо, беремо трубу. Це у нас 25-та труба. Зажимаємо кнопочку і натискаємо. Ми бачимо ідеальний різ без всяких заусениць і без... Зараз я вам ще покажу на одній трубі. Візьмемо 50-ту трубу. Так само відкриваємо лезо, зажимаємо кнопочку, щоб пристрій випадково не вімкнувся. І бачимо, з якою легкістю він порізав навіть 50-ту трубу. За детальною інформацією ви можете перейти по силочці в шапці профіля. Всім дякую за увагу, всім пока!